Чи мають право брати та сестри загиблих на відповідну одноразову грошову допомогу, то зазначу, що так. Але тільки у випадках, коли вони знаходились на утриманні загиблого героя. Тобто такі особи не можуть і не могли бути офіційно працевлаштованими, систематично отримували грошові кошти або іншу допомогу від загиблого військовослужбовця тощо. Важливо сказати, що сам факт утримання довести відповідною довідкою неможливо, адже її вам не надасть жоден орган державної влади чи орган місцевого самоврядування. Її просто не існує. Можна довести утримання саме фактом спільного проживання, безробіття утриманого, систематичним надходженням коштів із рахунку загиблого на ваш рахунок, відсутністю інших джерел доходу, таке інше. В крайньому випадку можна звернутися до суду із позовом про визнання.